Війни легко починають і важко закінчують. Російсько-українська війна не виняток, і хоча тривалий час важко було знайти відповідь на запитання, як її завершити, в останні тижні в діях нашого президента і головкома все ж промальовувалося дещо цікаве. Буцімто є варіанти, як можна скінчити війну і навіть повернути всі землі України. Першим етапом був наступ на Курськ. Тепер ми переходимо до другого. Про це говоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх подій. В РФ тепер, схоже, змінюється риторика щодо завдань окупаційних військ на території України. Можливо, на це вплинув успіх на Курську чи інші якісь причини, але кремлівські політики вже роблять заяви про начебто готовність Путлера вести перемовини. Хоча на загал Кремль розказує людям про боротьбу до кінця. Але, схоже, зараз вперше за війну відкрився шлях до справжнього миру з реальним виводом військ рашистів із України та поверненням території. І все це завдяки силовому тиску на Кремль. Це все лише початок, хоча в цьому методі є один момент, але про все по порядку. Політолог Олексій Буряченко розповів, що із РФ завжди потрібно говорити з позиції сили. Він зазначив, що лише з сильним аргументом Україна може покращити свої перемовні можливості. Олексій Буряченко відмітив, що Курська операція на полі бою та саміт миру на дипломатичному рівні – це сильні позиції України. А далі цитую: «Раніше мені не вистачало якогось військового компоненту, який би показував, що ми тримаємо динаміку та ініціативу. Однак після реалізації надзвичайно успішної курської операції у нас з'явилися можливості як на полі бою, так і в дипломатичній царині», сказав він. Ну і на думку політолога, Україні зараз необхідно робити сильні та неочікувані дії, щоб наблизити припинення бойових дій. Ймовірно, це зумовить те, що Путлеру доведеться поступитись у своїх планах та погодитись на реалістичні мирні перемовини. Але чи хоче Путляр миру? Буряченко, в свою чергу, зазначив, що він однозначно хоче миру, адже РФ програла не лише в Україні, але й по всьому світі. Він додає, що єдиний для рашистського лідера вихід – це мирні перемовини. І також що до миру висловилася і наша сторона. Володимир Зеленський заговорив про необхідність примусу РФ до закінчення війни дипломатичним шляхом. Журналіст Віталій Портніков зазначає, що сама ця формула воскрешає в пам'яті терміни, які ще недавно застосовували Путлер та Медведєв. До слова, за словами Портнікова, під час рашистсько-грузинської війни прем'єр-міністр і президент РФ говорили про примус до миру сусідньої Грузії. І саме цим виправдовували вторгнення РФ до цієї країни. Журналіст пише, що парадоксально, але стосовно України цей термін ніколи не застосовувався ні за часів окупації та анексії Криму, ні в роки неоголошеної війни на Донбасі, ні після початку повномасштабної війни між РФ та Україною. Він додає, що РФ просто хоче змусити Україну до капітуляції та зникнення. Також Портніков зазначає, що Україна, на відміну від рашистів, не прагне ліквідації сусідньої держави та приєднання до себе її території, а також для України важливе закінчення війни та відновлення суверенітету і територіальної цілісності. І, за словами аналітика, примус РФ до миру насамперед відмова рашистського керівництва від подальших військових дій на українській території та планомірного знищення української інфраструктури.
Журналіст відмічає, що західні лідери вже починають усвідомлювати, що якщо не пересувати червоні лінії самим, цим займеться виключно Путлер. Він додає, що вони бачать, що рашистський президент зовсім не намагається діяти із позиції здорового глузду, що він не готовий зрозуміти, його планам щодо окупації та анексії України не судилося збутися. Також Віталій Портніков зазначає, що Путлер, як і раніше, впевнений, що час і війна на виснаження України – головні союзники РФ в цьому протиборстві. Він додає, що для того, щоб закликати рашистського лідера до здорового глузду, залишається лише пересувати червоні лінії все далі і далі. Отже, те, що вчора ще здавалося небезпечною ескалацією, сьогодні вже стає реальними подіями на фронті та у світовій політиці. Також Портніков додає, він сподівається, що саме за цією територією і розвиватимуться події в наступні місяці та роки. Цікаво, що РФ може здійснити спробу контрнаступу в Курській області, буцімто рашисти хочуть повернути під контроль свої території. Про це заявив заступник директора ЦРУ Девід Коен, пише Reuters. За словами Коена, він очікує, що рашистський диктатор проведе контрнаступ в Курській області, але це будуть тяжкі бої для РФ. Як додав заступник директора ЦРУ, українські воїни мають намір ще якийсь період часу утримувати під своїм контролем рашистську територію. Він також зазначив, що главі Кремля доведеться мати справу із наслідками після того, як РФ втратила контроль над частиною Курської області. Та поки що Путлер обирає тактику ігнорувати події на Курщині. Про це розповів ветеран армії США, аналітик OSINT4 Райан Макбет, зауваживши, що Кремль боїться можливих боїв в місті Курськ. За словами аналітика, якщо Путлер відреагує на події в Курській області методом мобілізації, це може поставити його в гірше становище, ніж те, в якому він перебуває зараз. Тому він ігнорує Курську операцію та стримує українських військових мінімальною кількістю сил. Макбет наголошує, що рашистський контроль над засобами масової інформації є достатнім, щоб пропаганда могла поширювати цей наратив. Водночас рашистська пропаганда вже висуває критичні заяви щодо військових зусиль Путлера та його стратегії щодо України. Далі цитую. Невелику критику Путлер зміг би пережити, однак точно не загальну мобілізацію, в результаті якої сини рашистських еліт пішли б воювати, підкреслив Макбет. Також аналітик відзначив, що рашисти дуже бояться боїв в самому місті Курськ. В РФ влада не бажає бачити таку подію та не усвідомлює, що війна може обернутися бумерангом. Райан Макбет підкреслює, рашисти не хочуть бачити це на своїй території. Якщо українські військові дійдуть до Курська, для РФ це буде проблемою. Також щодо Курської операції висловився і політолог РФ Аббас Галямов, а далі можемо послухати його пряму мову.
Если свести все, что делает Российская Федерация в этой связи, вот в информационно-политическом смысле, то это попытка занизить значимость происходящего. Да, поэтому Путин принципиально не меняет своего графика, он отказывается заниматься Курском, да, потому что он понимает, что если он вот сейчас все бросит, будет заниматься только Курском, то тогда это будет выглядеть ну, как кризис, да. А он пытается показать, что ничего такого не сверхъестественного не происходит. И поэтому он, значит, обсуждает там международные проблемы, я не знаю, Палестину с Махмудом Аббасом, там, Узбекистан с Мирзиёевым, значит, Южный Кавказ с Алиевым, вот, проводит совещание с губернаторами, летит там то, значит, в Чечню, то в Северную Осетию. Но, то есть за вот это все время он, ну, буквально три, если не ошибаюсь, максимум четыре раза публично обо всем вот о курских событиях говорил, и как минимум в половине из этих случаев это было очень поверхностное, буквально такое вскользь упоминание.
Ми розуміємо, що весь цивілізований світ повинен підтримувати Україну, зокрема і економічно, але, на думку президента Зеленського, поки Путлер все ще отримує мільярди від торгівлі з Індією, Китаєм та іншими арабськими країнами, які він витрачає на війну, це неможливо. Але якщо рашистське населення відчує, що їх обкрадають, лише тоді воно почне штовхати Кремль до миру. Таку заяву президент України Володимир Зеленський зробив в інтерв'ю представникам індійських ЗМІ. Зокрема, він вказав, що Індія – це велика країна з великим населенням, яка має значний вплив на економіку РФ через торгівлю з нею. Якщо ми говоримо про глобальну роль, тому що ви маєте глобальний вплив, велика країна з великим населенням, до того ж у вас є вплив на рашистську економіку сьогодні, тому що чимало експортних можливостей для РФ закрито, але Індія відкрита. Ми говорили про це із паном прем'єр-міністром, і, звичайно, це допомагає рашистській армії. І я думаю, що уряд Індії безумовно це розуміє, каже Зеленський. Він додав, що, цитую, Україна безумовно буде радо працювати над альтернативними шляхами, оскільки у випадку із Індією йдеться навіть не про мільйони, а про мільярди, які повертаються до Путлера, до РФ, а потім він використовує їх, бо офіційно в нього зараз економіка війни. Президент додає, що це означає, що пріоритет – це війна, а не мир. Не тільки для його військових, це означає, що пріоритет для його економіки також налаштований на війну. І безумовно, якщо будуть надходити мільярди, а вони надходять із Індії, арабських країн, з Китаю, безумовно, це йому допомагає дуже сильно, підкреслює Зеленський. І за його словами, на сьогодні кремлівський очільник не відчув, що війна дорого обходиться для країни-нападника. Також цього не відчуло рашистське суспільство, яке або не розуміє того, що відбувається, або розуміє і підтримує Кремль через сильний вплив пропаганди. Далі цитую: він має відчути, що війна – це дуже дорога і дуже витратна річ. Його суспільство має відчути це, бо якщо він отримує ці мільярди, він не відчує, але якщо його суспільство відчує, от тоді вони будуть його штовхати до миру, бо його суспільство не розуміє, що відбувається, або розуміє, підтримує його через те, що є вплив ЗМІ всередині країни, які Путлер контролює повністю на 100%.
І соціальні мережі також не тільки державні, але й приватні, будь-які, додав Зеленський. Також нещодавно з'явилася новина про те, що експорт із Китаю підлягатиме ще суворішим перевіркам. Служба доставки міст повідомляє таке. Звертаємо увагу, що зміни в списку товарів, заборонених до перевезення в стандартних поштових посилках, але вони не стосуються комерційних вантажів. Товари, що підлягають забороні в посилках поштового формату, не будуть доступні для авіа та морської доставки. Також доставлення зазначених товарів в більших обсягах та інших форматах розглядається. Отже, до заборонених товарів для доставлення в стандартних поштових посилках товари – це квадрокоптер, набір компонентів для квадрокоптера, радіосистема, радіостанція, рація портативна, система передачі відеосигналу по радіоканалу, РЕБ-системи, мисливські ножі. Друзі, ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки, підписуйтесь, а також ставте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші свіжі випуски новин. Побачимося зовсім скоро. Слава Україні!